Родився в бідних яслах, не було там теплоти, не в палатах пишних ясних і не в золотих. Він Отця лишив свого, чисте небо все його, немовлятком світ прийшов, злі серця він тут знайшов, він за тебе постраждав, життя вічне дарував, що прийшов до нього ти, серце своє принести. Ту чудову тиху ніч ангел з неба сповістив дуже радісную вість, що родився Божий син. Він Отця лишив свого, чисте небо все його, немовлятком світ прийшов, злі серця він тут знайшов, він за тебе постраждав, життя вічне дарував, що прийшов до нього ти, серце своє принести. Зірка ясна привела мудреців трьох до Христа, і, вклонившись всі вони, принесли йому дари. Він Отця лишив свого, чисте небо все його, немовлятком світ прийшов, злі серця він тут знайшов, він за тебе постраждав, життя вічне дарував, що прийшов до нього ти, серце своє принести. День народження Ісуса, прославляємо Христа, за дароване спасіння, Йому слава і хвала. Він Отця лишив свого, чисте небо все Його, немовлятком світ прийшов, злі серця він тут знайшов, він за тебе постраждав, життя вічне дарував, що прийшов до нього ти, серце своє принести.
Слава Богу.
Христос народився. Брати і сестри, ми завжди кожного року чуємо історію про народження Ісуса Христа. Я переконаний, що, напевно, вже кожен може без пам'яті розказати. Скажімо, його розбудиш, і він вже знає приблизно порядок подій і розкаже про те, як відбулося народження Ісуса Христа, прихід Ісуса Христа в цей світ. Я не хочу сьогодні багато читати іменно цю історію, але на деякі уроки я хочу звернути увагу. Ви знаєте, коли Христос був маленьким хлопчиком і його принесли в храм за обрядом, щоб обрізати дитину, як було в Ізраїлі, то підійшов один муж до Марії, він сказав такі слова. Коли він дивився на це дитятко, яке лежить, він сказав так: Симеон, ось призначений цей багатьом на падіння і уставання в Ізраїлі і на знак сперечання, і меч душу прошиє самій же тобі. Це він сказав Марії. Ми сьогодні святкуємо, згадуємо. Кожен день християнин повинен пам'ятати це в своєму серці, що для нього цей світ прийшов Спаситель. І ми сьогодні згадуємо це народження. Я недаремно прочитав це місце перед початком про те, що сказав Симеон про цю дитинку. Ви знаєте, сьогодні є різне ставлення до Ісуса Христа і до цього свята, до народження Ісуса Христа. І для одних це свято, воно є в благословіння. Але є інша категорія людей, для яких це свято благословіння не принесло.
Хтось, можливо, сперечається сьогодні про те, коли святкувати, 7 чи 25 числа. Хтось сперечається, скільки має бути страв на столі, 12, чи це не має ролі, пісне там має бути, чи воно теж не грає ролі. Люди сьогодні загострюють свою увагу часто зовсім на другорядних речах, не на тих, на чому хоче, щоб ми загострювали увагу Господь. Я сьогодні зранку так само встав і дивлюся, люди вітаються, Христос народився. І знаючи життя деяких людей, які вітаються так, Христос народився, і думаю, Господь, чи розуміють ці люди насправді, що Він народився? Чи насправді Він прийшов в їхнє життя, дивлячись на те, як себе поводить людина, думаєш, Господь, але ж вони не знають, насправді, щиро, вони не знають. По обряду все ж вроді правильно, по обряду сказали гарно, Христос народився, славім Його. Але часто, думаю, це просто обряд. І прийде день, коли Бог буде кожного із нас питати, як ми святкували навіть це свято, чи щиро ми говорили ці слова, чи це просто був обряд. Тому що всі так говорять, тому що так належить. Хай Бог допоможе, щоб ми не привикли до цього, брати і сестри, бо з роками воно так є. Коли ми кожен раз чуємо цю історію, і людина має схильність звикати до всього. Навіть можна звикнути до слів, які ми читаємо в Слові Божому, але так не повинно бути. Ми повинні дійсно мати кожний раз це нове переживання в своєму серці, що дійсно радість. Радість від того, що Син Божий прийшов в моє життя. Він був народжений для мене. Я б хотів би прочитати разом з вами місце Слова Божого, коротенько пороздумуємо, декілька думок хочу взяти. Це буде послання апостола Павла до Филип'ян, другий розділ, 6 вірша і нижче. Послання до Филип'ян, другий розділ, 6 вірша і нижче. Тут сказано так про Христа. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної. Ви знаєте, кожен із нас, коли ми приходимо у цей світ, народжуємося, Ми розуміємо, зразу ми цього не розуміємо, ми ще діти. Але з часом до нас приходить розуміння, що ми народжені для того, щоб померти. І прийде такий день, коли ми підемо з цієї землі. Христос, Він був народжений не просто для того, щоб померти, але померти смертю страдальця, мученицькою смертю, смертю, яку, коли ми читаємо в Євангелії, як помирав Христос, то страшно навіть уявити те, як вмирав Христос. І Він для цього прийшов у цей світ, в першу чергу, щоб стати жертвою за кожного з нас. Будучи вже малою дитинкою, Марії вже було сказано, що їй меч серце прошиє. Ви знаєте, Марія, будучи праведною жінкою, вона вже, можна сказати, з перших днів, коли Христос народився, вона вже багато натерпілася. Ми коли згадуємо Різдво, ми згадуємо більше ангелів, спів ангелів, зорю, подарунки. І це все добре, воно так і було. Але є дві сторони. Подивитися на те, що прийшлось пережити цій парі, переживання які, гоніння які з боку Ірода. Коли він прийшов елементарно в своє місто, і люди просто не прийняли, не знайшлося місця. Перша дитина, і прийшлося родити в хліві, покласти в яселка, з яких їли тварини. Про це говорить нам апостол Павло, про приниження Сина Божого. Він не просто став людиною, а він прийшов в бідну сім'ю. Він прийшов в простоті. І це є перший урок для кожного з нас. Апостол Павло, він перед тим говорить: не робіть нічого підступом або з чванливості, в покорі майте один одного за більшого від себе. Нехай кожен дбає не про своє, але й про інших. Це урок для нас, Син Божий, з перших же днів свого народження преподає віруючим людям урок. Смирення і простоти. Христос був дуже простий. До нього можна було підійти. Чому він народився в стаєнці? Та щоб кожен мав доступ до нього. Це могли мати і мудреці, це могли мати і пастухи. Кожен міг підійти до Христа. Це урок для мене, щоб я вчився. Я вірю, що кожен із нас, щоб ми вчилися простоти, щоб і до нас люди могли в простоті підійти, щоб ми були настільки простими і смиренними, як Син Божий, щоб не було тяжко до нас підійти і не думали, о, які то слова підібрати, щоб поговорити з тою людиною, бо то не знає, з якого боку підійти. Це не характер Христа. Христос вчить нас смиренню.
Ви знаєте, думаючи про Різдво, є ще одна ціль, з якою прийшов Христос. Дуже важлива ціль, коли Він прийшов у цей світ. Я б хотів би прочитати. Це буде, Він сам про себе чітко сказав, для чого Він народився. Євангелія Івана, 18 розділ, 37 вірш. Це якраз вже перед стражданнями, перед смертю, коли він вже стояв перед Пилатом. Сказав же до нього Пилат: «Так ти цар?» Ісус відповів: «Сам ти кажеш, що цар я, я на те народився і на те прийшов у світ, щоб засвідчити правду, і кожен, хто з правди, той чує мій голос». От для чого прийшов Христос у світ, для чого Він народився. Не просто, щоб ми співали різдвяні пісні, і якісь у нас застолля були, і просто гарно, помпезно справляли. Це скромне народження Ісуса Христа. Він дає ціль, для чого Він прийшов, щоб людина зрозуміла. І Він прямо каже: я на те народився і на те прийшов у світ, щоб засвідчити правду. Бог в Сині хоче говорити до людей. Послання до євреїв. Дуже гарно і чітко сказано, можливо, ще хтось буде читати, але тут так гарно сказано, перший розділ, перший вірш. Багато разів, багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків, а в останні ці дні промовляв він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і віки він створив. Він був сяєвом слави та образом істоти Його, тримав усе словом сили своєї, учинив собою очищення наших гріхів і засів на правиці величності на висоті. Слава Богу! Брати і сестри, оце одна з головних цілей. Перша, яку я назвав, це вмерти за людей, а друга – явити Бога людству. Ви знаєте, Біблія говорить про те, що Бог не мовчить і багатьма способами в давнину в Ізраїлі Бог говорив через пророків. Якщо взяти навіть один з прикладів, як Бог говорив, коли ізраїльтяни, вони вже вийшли з Єгипту, книга Вихід говорить про те, як Бог говорив через Мойсея. Я не хочу читати всю цю історію, але я просто прочитаю два вірші. Вихід, 19 розділ, 18 вірш. Там сказано так, як Бог говорив через Мойсея в Старому Заповіті. Гора Сінай, уся вона димувала через те, що Господь зійшов на неї в вогні. І піднявся дим її, немов дим вапнярки, і сильно затремтіла вся гора.
І розлігся голос сурми, і він сильно все могутнів. Мойсей говорить, а Бог відповідає йому голосно. І там була проведена лінія навколо цієї гори, і ніхто не мав права перейти цю лінію, навіть пташка не могла перелетіти. Це настільки було страшне видовище, і коли ізраїльтянин десь виходив з своєї палатки, можливо, зранку, з самого ранку вони проснулися від якогось гуркоту, коли земля тряслася, там були громи, там були сурми, блискавки. Це було страшне видовище. Бог говорив. І ізраїльтяни на все своє життя запам'ятали цей момент. І вони ще згадували навіть в Новому Заповіті, вони казали, ми знаємо, що з Мойсеєм говорив Бог. Чого вони знали, що з Мойсеєм говорив Бог? Та це страшне, страшне таке, знаєте, зрелище, коли люди тремтіли і казали, Мойсей, іди ти говори, хай Бог з тобою говорить, і ти будеш нам передавати. Це врізалося на всі покоління ізраїльтян, і вони добре знали, що з Мойсеєм говорив Бог. І в останні ці дні, Біблія каже, Бог захотів говорити по-інакшому. В сині. Він захотів говорити в сині. Вже не було громів, вже не було блискавок, а було немовля. Все починалося з того, що народилася в світ людина. І якби ангели не сповістили прихід Христа, ніхто б і не помітив, що Він прийшов. Це настільки було смиренне таке, прихід Христа в світ. Ніхто б не помітив, якби не ті чудеса, якби не зоря, яка вказала мудрецям на прихід Христа, ніхто б і не помітив. Так просто Бог захотів говорити з людиною. І один із днів свят великих в Ізраїлі, в останній день свята, стоїть чоловік і каже, хто прагне, хай приходить до мене і п'є. Вже нема блискавок, вже нема громів. А простий голос чоловіка, Сина Божого, людини. Хто прагне, хай приходить до мене і п'є. І сьогодні Бог, Він подібно, як і тоді, Він в простоті говорив. Ви знаєте, надприродній Бог прийшов природнім способом в цей світ, тому його ніхто не побачив. Ви знаєте, сьогодні Бог, Він приходить до людини, і часто ми можемо пропустити, що Бог прийшов. Ми можемо пропустити, тому що, можливо, хтось чекає громів, можливо, хтось чекає блискавок, а їх нема. А стоїть просто проповідник за кафедрою і говорить, Бог любить вас. І хтось думає, та це ж людина говорить. Так, це людина говорить.
Але Бог сьогодні через нас, через християн, каже світові: примиріться з Богом. Бог через людей говорить. Бог через людей. І часто Бог говорить через недосконалих людей. Та, нас буває, знаєте, коли ми знаємо людину, навіть сам Христос сказав, що немає пророка без пошани тільки в краї. І люди, знаючи Христа, вже привикли до Нього, син Теслі, і думали, та що, та це ж простий чоловік, ми всі його знаємо, його сім'ю. І сприймали його просто як чоловіка, дехто з них. А це був не простий чоловік, а це Бог в тілі. І говорив до них. А вони й того не побачили. Часто буває, Бог прийде так просто до нас в нашому житті, просто через когось якесь слово, через когось якесь свідчення. І це Бог, брати і сестри, це Бог так кличе, тихо, смиренно кличе до себе. Хто прагне, прийдіть і пийте. Хай Бог нам допоможе в нашому житті, щоб ми шанували не тільки Христа в сьогоднішні дні, не тільки святкували так гарно, а шанували Його Слово. Тому що для того Він прийшов. Бог в Христі говорить до нас. Є люди, які сьогодні вони гарно святкують, гарно все це шанують Христа, ніби дивишся, шанують. Але чи це насправді таке шанування, яке хоче Бог? Якщо люди не шанують Його Слова. Це ж ціль Христа – передати слова Божі людству, якщо люди не шанують Його Слова. Хай Бог нам допоможе, щоб дійсно це свято ми святкували правильно, з повагою до Сина Божого, до Його слів. Були уважними до того, що Бог говорить до нас через Біблію, через проповідників. І тоді дійсно насправді буде радість в наших серцях. Це не буде просто обряд, просто звичка, а насправді буде велика радість від того, що благодать Божа живе в наших серцях, що ми відчуваємо, що народжений в цей світ перебуває в нас і з нами. Хай Бог нам допоможе і благословить нашу землю, а йому хай буде слава, честь і хвала. Амінь.